Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Кажуть, в Сполучених Штатах Америки трапилась безпрецедентний випадок. Так, трапився безпрецедентний випадок. Опубліковані були чергові файли Епштейна, де там присутній безпосередньо нинішній президент Сполучених Штатів Америки, <clears throat> якого <laughs> мудрий нарід Сполучених Штатів Америки обрав на президентство. Хоча, напевно, ну, не треба було бути генієм всіх часів і народів, щоб не розуміти, що він уже там замазаний був по першому <laughs> терміну. Але в чому безпрецедентність випадку цього? Вона полягає в тому, що оці всі теж набрані з вулиці, всякі там Венси, всякі там Хегсети, всякі там Кеннеді, всякі там Віткови і всі останні, вони такого ж штибу, як і штамп. Трамп, отакого штибу. Тобто вони не знають, що робити із цим всім. Так, не знають, що робити. І тому дійшло, такого ніколи не було в історії Сполучених Штатів Америки, дійшло до того, що вони задіяли так звану ситуаційну кімнату. Що таке ситуаційна кімната Сполучених Штатів Америки? Це зібрання найкращих розумів Сполучених Штатів Америки, кращих аналітиків і все таке, яких ну, в цій ситуаційній кімнаті збирають тоді, коли, наприклад, виникає загроза національній безпеці Сполучених Штатів Америки реальна. Ну, наприклад, там ну, терористи хочуть напасти, чи вже напали, чи готується світова війна, чи ну, московити хочуть запустити там ядерні ракети по Сполучених Штатах Америки, погрожують, і все таке інше. Ну, такого ніколи не було, щоб для вирішення особистих проблем, хай навіть президента Сполучених Штатів Америки, а не держави Сполучених Штатів Америки, була задіяна ситуаційна кімната, де люди з отакими лобами, от подивіться, як у мене, так?
Будуть думати, взявши і голову, взявши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Геній наш, <laughs> так, Тарас Григорович Шевченко, вчитель наш, так, і пророк. На жаль, ми не вчимося в ньому і не читаємо. Те, що там вчать в школі, це вже <laughs> навіть в Радянському Союзі вчили краще про Тараса Григоровича. Так. Тому що він говорив правду, так. А вона не політкоректна. <laughs> Тобто політкоректність – це брехня класична. Так от, повернемося до наших баранів, як кажуть, на Сході. Ну, а воно ж не тільки на Сході. Якщо людина баран, то, так, то тут уже нічого не зробиш. Так. <laughs> Так ось, ситуативна кімната зараз думає над тим, як же ж от вирулить із цієї всієї ситуації, в яку потрапив. І вони ж, напевно, передбачають, що там випливе щось гірше. Бо поки що такого щось уже дуже поганого там немає. Але, напевно, він їм там шепнув, цим хлопцям в ситуаційній кімнаті, що там були діла <laughs> покрутіше цього всього. Так що ж робить? От дивіться, який лоб. Бачите? <laughs> Показую вам, ну, професор, академік, доктор, притом горбом, це все не куплене. <laughs> Так, а все горбом. Так, написане, обдумане і все таке інше. Так от, що треба робити? Треба приймати ленд-ліз для України. Так. Щоб це відволікло увагу. Так, відкинуло те все, що це московити це все готують, тому що він там агент Краснов, чи рильце в нього в пушку і все таке інше. Ну, тільки так. Ну, я реально, я не входжу до цієї ситуаційної кімнати, але я не знаю, кого там Трамп набрав, він же ж там порозганяв був. І ЦРУ набрав нових, там і ФБР, і всіх порозганяв. І я дуже підозрюю, що він розігнав і ситуаційну кімнату, де там були зібрані кращі, так би мовити, уми Так. І набирали там когось з вулиці так само, як набирали і в нас. Було діло, так. І тепер маємо те, що маємо. Ну так. Ну, отож і ну. <laughs> Отож і маємо те, що маємо. Так що, от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Справи серйозні. І пов'язані з Україною. От наш же ж канал «Таємниці, загадки, феномени і дива України». Так воно ж все отак не паралельно, отак, а от перетинається. І аналогії, бачимо, є, і метод такий науковий є. І дедукція, і індукція, і інші. Про секретні методи я говорити не буду тут, бо це все із ситуативної кімнати, тільки де там люди не нам <laughs> рівня, які думають над цим. Але я дуже підозрюю. От є в мене така підозра, звичайно, безпідставна, так, про те, що <laughs> Трамп потурив і ту ситуативну кімнату, яка була за часів Байдена. Так. Ну, не може ж бути, тому що, в принципі, то я, як розумію, оці всі науковці, там, всякі інші там, артисти, всі останні, вони ж то, так би мовити, всепогодні люди. Так. Вони обслуговують будь-що. Так, будь-яку владу і все таке інше. Розганять їх, <laughs> а потім набирать туди якихось третьорядних і четверорядних, ну, буде так, як в Україні. Так. Ми ж маємо. Маємо те, що маємо. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Тому я із своєї ситуативної кімнати, в якій я знаходжуся, <laughs> можу порадити тільки ленд-ліз. Тільки ленд-ліз для України. Тільки. А то там щось оголосили вже ж під, так би мовити, тим скавчанням із моєї ситуативної кімнати про те, що ну та пора ж переключати на Україну це все діло. <laughs> Так, ну він там нібито ж сказав, що вже можна приймати закон обом палатам, так, про те, що ті, які із андрофагами там працюють, взаємодіють і все останнє, то їх обікласти 500-відсотковими оцими тарифами. <laughs> Так. Мало, пане Трамп, мало. Моя ситуативна кімната підказує. Треба, потрібний терміновий ленд-ліз.